В лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця. Лисиця живе у лісі. Хутро у лисиці м'яке, пухнасте, руде. У лисиці є голова, тулуб, чотири лапи та хвіст. На голові у лисиці гостра мордочка, гострі вушка, очі. Хвіст у лисиці довгий, м'який, пухнастий, щоб замітати свої сліди. Полює лисиця на мишей та зайців. Хто у нас така гарненька, білогруда та руденька? Миші, зайці, не баріться, бо вполює вас лисиця.